Отак от і виходить ремонти після чиїхось ремонтів. Він блудив цей скутер по ремонтах і купулявся то карбюратор, то насос, то комутатор. Платилось гроші, проблема з іскрою так була і залишилась. І проблема з іскрою то знайшлась, мене зараз зрозуміють майстри. Сама проблема, із якої колись він зупинився, то знайшлась приблизно за 2 години часу. Все решта час, це я переробляю після майстрів, тому що коли ти шукаєш, і підказка молодим, бо ніхто не може, в мене також буває таке, що не можу зробити, то став, не став, не залишай новий, бо він новий карбюратор, він взагалі, блін, не робить. А став те, що на ньому було. Тому що людина вже не може, і навіщо, якщо бензонасос шукають, от купили, не провіривши, я не розумію, хто що де. Ну вже коли все запустив, вже думаєш, вже зібрав три рази, да? І їдеш, все, ма, класно, вже от з карбюратором, то що той Ліпай взагалі, не знаю, був Ліпаєвський, що їхав, не цей, над цим ідеально. Їду, їду, закінчився бензин. Ну як же, і власник хороша людина, <laughs> але він каже десь, вони там міняли бензонасос, те робили, те. І все, що не робили, то все, що казалося, то треба перероблювати. На той час і по катушках, і акумулятор всаджений залишити, поставити. Ну так, друзі, до речі, хто не знає, то так і ви заплутаєтесь. Тому що тут, допустимо, на фішки вони ж перепіновували, так і не довтикали, пропадає <laughs> контакт так само. Да? Ці такі речі траверсу підтягнути, і це все банальне і цей. Але отакі от гоп-стоп неприємності, які незрозуміло навіщо, то ви заплутаєтеся самі. Тому що ви, можливо, вже й проблему знайдете в процесі і вирішите її, але заряд за собою змін, які не ставилось на ті місця, при яких їхав скутер, то там уже і от і ловить блуд, і вас, і виходить, що проблема за 2 години була б рішилася, а виходить, сутка вже пройшла. Майже, ну, не сижу я, бо то голову можна зламати, є ж поміж те і те, і те ще дивимо. Але стараємось не відходити, бо коли на пів дороги от залишаєш і думаєш, потім я беру друге, беру третє, ні, ні, ні. Треба альбо-альбо довершити, і виходить, вже коли я замінив на насос, який тут, я добре, що хлопчина це все приніс мені, все, що було на ньому. І він був закритий ось такими от штучками, і там була грязь, і він запустився, я думаю, ура! І перелив карбюратора. Ну, таке.